Вирости квітку у себе вдома. Як росте квітка? Квітка починає рости, коли насіння потрапляє в землю. В землі з насіння проростає паросток. Потім на поверхні ґрунту з'являється паросток. Щоб квітка росла, необхідно рихлити землю і поливати. Паросток розвивається в повноцінну рослину. Через деякий проміжок часу рослина квітне. Коли з'явиться квітка, доглядайте за рослиною та насолоджуйтесь її красою.